Вітаємо, друзі! Це «Ранок надії». Запрошуємо вас до нашого етеру. Зараз на черзі буде дуже важлива тема, адже ранок – це те, що задає тон на наш цілий день. Та й не тільки на день, напевно, і на тижні, місяці та, зрештою, на все життя. І будемо спілкуватися про те, як організувати ранок, щоб все встигати. Дуже часто ми чуємо про те, як успішні люди прокидаються о п'ятій ранку і зазвичай роблять багато своєї такої ранкової рутини, приділяють час для розвитку, для власного зросту. Так от, цікаво, що Стів Джобс починав день з запитання: якщо б сьогодні був останній день в моєму житті, чи хотів би я робити все те, що запланував? І будемо, зрештою, про це спілкуватися. Як налаштувати свій ранок, щоб все встигати, щоб це був такий хороший тон для початку нового дня, щоб був настрій, була енергія та сили. Про це будемо спілкуватися, як завжди, з експертами, найкращими експертами в своїх галузях. І з нами сьогодні на зв'язку Оксана Долгова, це коучина, психологиня, а також бізнес-тренерка міжнародного рівня. Пані Оксана, доброго ранку вам.
Доброго ранку, дівчата. Так гарно виглядаєте. Рада бачити.
Дякуємо, також раді вас бачити.
Дякуємо, дякуємо навзаєм. Також раді бачити.
З ким, як не з вами, поговорити про ефективність, про планування. Завжди дуже цікаві і важливі поради отримуємо. І, зрештою, вони працюють в житті. Тому дякуємо, що ви з нами. І хочемо почати з того, що дуже часто вранці ми себе почуваємо стомленими, немає сил. І е, інколи, можливо, і був якийсь план, але все йде шкереберть просто через наш стан. Як себе налаштувати на продуктивний ранок, щоб зробити те, що хочеться, і зрештою, щоб мати ще енергію на прожиття нового дня?
А, ну, знаєте, є дві такі важливі речі в житті. А, це мотивація і е, ще одна штука – це відповідальність. І якщо говорити про те, як налаштуватися себе на, і налаштувати себе на гарний день, то треба зрозуміти, навіщо. А навіщо мені налаштовувати? Навіщо мені взагалі прокидатися? Зараз була гарна така цитата від Стіва Джобса, а якби я востаннє, так, це був останній день, то як би я його провів? Тобто є мотивація того, що як ти проведеш. Ну і почнемо з, з самого-самого початку, що людина, якщо вона не має цілей, якщо вона не має мрій, якщо в неї немає бажань, то в принципі в неї не буде бажання і прокидатися, вибачайте за таку тавтологію.
Угу.
Тобто є розуміння для чого. І, ну, звичайно, в більшості випадків дорослої середнього віку людини в неї є якась робота. І тут постає наступне питання: а чи задоволена людина своєю роботою? І Нещодавно також читала статтю, дуже цікаво, щодо а, того, що дійсно більшість свого життя, тобто є а, дитина, яка там, а вона, ну, умовно до шістнадцяти років людина не працює, так, і умовно після шістдесяти п'яти, після сімдесяти так само не працює. Тобто основне життя від шістнадцяти до сімдесяти а, це є а, те життя, яким треба максимально насолоджуватися. Якщо людина працює не там, де їй хочеться, займається не цією справою, якою би вона хотіла, то в тому немає ніякого сенсу. Відповідно, виходячи з цього, людина повинна бажати йти на роботу. Можна сказати, що ой, не всі так люблять, не всі так роблять, але насправді є абсолютно різні професії, і кожна людина має, може мати від цієї професії задоволення, незалежно, чи це двірник, чи це грузчик, чи це власник бізнесу, чи це, ну, можна перечисляти дуже довго, чи це депутат. І отже, мотивація у людини буде прокинутися, вскочити зі свого ліжка в тому випадку, коли вона розуміє, що вау, я біжу на свою улюблену роботу, або вау, я зараз буду займатися цією справою, що я хочу. І для того, щоб це усвідомити, для того, щоб дійсно цього хотіти, потрібно про це знати. Я люблю свою роботу, я люблю те, чим я займаюся, чи ні? І якщо це так, то питань з тим, щоб прокинутися швидко, з бажанням, з посмішкою, вже поставити ногу на підлогу, виходячи з ліжка, то з тим взагалі проблем не буде. І а, кожен раз, коли лягати, людина лягає спати, вона просто повинна собі задати єдине питання: а навіщо мені завтра прокидатись?
Угу. Справді так цікаво, пані Оксано, ви одразу почали з глибини просто, що ну не все так на поверхні, не завжди, коли ми такі втомлені, чомусь ми прокидаємося завжди в поганому настрої, не завжди це просто через те, що ой, я не доспав, так, бувають ще інші причини, більш глибинні. Справді, дякуємо, що ви одразу так дали нам їжу для роздумів, почали в цьому розбиратися. А ось якщо ми говоримо про ранковий ранок, коли е, беремо ідеальну ситуацію, коли в людини справді є сенс, вона хоче йти на свою роботу, вона хоче йти в новий день, але все ж таки от буває так, що десь недосип якийсь хронічний назбирався за тиждень чи за кілька тижнів, а, і е, справді немає такої великої енергії, або там, я не знаю, багато справ зранку, діти і так далі, всіх треба зібрати, і завжди це якийсь стрес, завжди це метушня. От чи можливо якось по поличках так все розкласти і все організувати, щоб е, не, не поспішати, а навпаки насолодитись ось цим ранковим часом?
Угу. А так, дуже багато запитань <laughs> в цьому, в цій фразі такій некороткій було. Добре, якщо людина замучується і в неї немає енергії, а, і вона втомлена, почнемо з цього, а, то ем, питання знову ж таки, що, чим вона таким займається, що її так виснажує, і при тому вона не набирається енергії. Наприклад, я хочу сказати, що ви по-свіжому зараз пройшлися, тому що а, вчора в мене майже була безсонна ніч, але вона була на адреналіні. Моє тіло було втомлене, моє, е, морально я також було, духовно я була втомлена, але це була така чудова втома, е, що я на, на цьому, на хайпі драйві я не змогла навіть нормально поспати. Але я знала, що наступна ніч буде якраз з глибокою, з глибоким сном і все буде добре. Знову, знову ж таки, повертаємося. Енергія генерується тоді, коли ви її видаєте, коли ви справді викладаєтеся протягом дня. І тоді ви будете ввечері змучені, ви будете е, ментально змучені, але це вас буде мотивувати прокинутися наступного дня. Це перше. Друге, є рутина, звичайно, і від неї нікуди не підеш. Але, на жаль, на жаль, в більшості випадків для людей рутина – це щось погане. Рутина – це побут, який повинен бути зроблений. Рутина – це почистити зуби, це вмитись, це прийняти душ, це зробити зарядку, руханку, ну і так далі. І це класно так само, коли ти починаєш сприймати, ви ж добре знаєте вислів, є для когось стакан наполовину, склянка наполовину повна, для когось вона наполовину пуста. І це від сприйняття кожної людини. І якщо, наприклад, мама чи батько, прокидаючись вранці, знає, що зараз підійде до ліжечка своєї улюбленої дитини і чмокне в щічку, і разом будете робити якось, готуватися до школи, до роботи, до дня, то буде одне, один настрій. А коли такий, ой, ти прокинувся і йди швидко туди. Тобто цей настрій ми створюємо самостійно. І або ви це ви створюєте, ви генеруєте цю іде-, і енергію, а, і бажання до життя. І для того, щоб так само дитина хотіла прокидатись, вона також повинна розуміти, а навіщо. І тоді можна сімейний побут, оцей ранок, зробити або дуже сумним, таким тяжким, що ой, треба туди, ой, треба те робити, або його зробити таким кайфовим. Слухай, давай, збирайся швидше, бо ти зараз в школі побачиш своїх друзів. Це з практики, і це працює. Це те, як я працюю так само зі своїми клієнтами, це те, як я в свій час виховувала свою доньку, і вона бігла до школи, бо вона знала, що її найкраща подруга, ще навіть з садочка це починалося, Найкраща подруга чекала там. Тому це завжди ваш вибір. І можна приділяти час негативу, можна приділити час тому, що зайти в новини і там зависнути і вже спартачити собі, <laughs> інакше так не скажеш, весь день, а можна зрозуміти, що сьогодні той наступний день, який ти або проживеш якісно, або він пройде так, що ти навіть про нього не згадаєш. І а, якщо, ну, окей, тут, тут якщо, якщо вам достатньо, я зупинюсь, бо мене тут може понести зараз.
Угу. Так, хочеться ще встигнути розібрати, можливо, якісь поради стосовно такого продуктивного ранку. Як, от, наприклад, сьогодні я не дуже задоволена тим, як проходить мій ранок до робочого часу. От що можна для себе зрозуміти, що мені важливо, як, чому приділити час, тому що хтось справді зранку може читати якось собі, вести якісь нотатки, хтось займається плануванням, а хтось взагалі тільки там на розслаблення, на якийсь спокій. От як провести свій ранок, щоб він був і продуктивним, і впливав на мій настрій?
Дякую, дякую, класне питання. Дійсно, от все, що було передано, насправді має дуже значення. Для когось це класно а, релаксувати. І, наприклад, в мене так само є випускники, студенти і клієнти, які вранці приймають ванну. Для мене неможливо. Я тоді розслаблюся, і мене весь день пропав. А для когось це просто чудовий початок дня. Для когось це читання якоїсь книжки, для когось це буде навчання.
Угу.
І я хочу сказати, що будь-який розвиток, будь-яке навчання – це життя. Поки людина навчається, розвивається, вона тоді живе. Якщо людина зупиняє цей процес, це може бути зовсім у різних напрямках. В той момент, вибачайте, але вона вмирає, вмирає ментально. Тобто вона не має сенсу в житті, вона не бачить свого розвитку, вона не бачить, куди йти. Тому так, зранку дуже класно робити саме те, чим ти хочеш займатися, і було би класно ввести якісь нові звички. Наприклад, для мене дуже важливо, ви питалися про а, на планування. Планування найкраще його зробити з вечора, для того, щоб цей ранок уже був оптимізований.
Угу.
Тому що коли я з вечора роблю собі планування, я розумію, що в мене, наприклад, сьогодні етер, це в Україні етер о восьмій годині, а, а у мене це сьома, то я розумію, що мені треба трішки раніше прокинутися, мені треба прокинутися о п'ятій для того, щоб зробити усі ритуали, для того, щоб зайнятися йогою, попрацювати з бажаннями, попрацювати з цілями, почитати книжку, прийняти душ, ну і так далі, все решта зробити. Тобто, виходячи з вечірнього планування, у мене вже ранок, я вже лягаючи спати, я надихалася тим, як я проводитиму свій день завтра. Це перше. Друге, людина кожна, вона може виділити певний час, і є багато відомих книжок, в тому числі «Чудовий ранок», і є, і, є багато авторів, зараз не буду згадувати, але в кожного є своя техніка. Тобто ти можеш собі виділити годину для себе. Хтось скаже, ой, я ще на годину раніше встану і прокинуся для того, щоб ще щось там робити, навчатися чи ще щось. Воно ніби виглядає так. Але коли людина займається цими справами, вона надихається, вона набирається енергії і вона готова нею ділитися протягом дня. Тому що і навчання, і розвиток, і хтось вчить мови, до речі, зранку. І для мене ранок – це найпотужніший, найпродуктивніший час для того, щоб навчатися.
Угу.
Бо ввечері, коли ти після роботи стомлений, справді, ти хочеш хоч трішечки приділити часу сім'ї, своєму особистому відпочинку, то вже не йде мова про те, щоб розвивати руханки на фізичному рівні. Скажімо так, робимо зарядку для всього, і для тіла, і для мозку. І тоді ви будете заряджені на увесь день. І якщо ви скажете, що а як же бути, якщо діти, а як що бути, якщо треба там приготувати їжу чи ще щось, завжди знайдеться час, якщо є розуміння для чого.
Угу.
Угу.
Справді, і, і для свого морального, психологічного стану важливий ранок, і для фізичного, як ви зазначили. І справді, коли ж працювати над мріями, над візією наперед, якщо не ранок, адже от справді по собі скажу, що все те, що читаю вранці, про що роздумую, воно залишається зі мною. А от вечір він вже такий, що вже дуже важко щось в свій мозок посадити, тому що ну, це просто фізично е, важко, тому що е, втома після такого дня напруженого, справді ранок він цим і відзначається. Наостанок, можливо, ще декілька слів про гаджети ранкові. Е, яка ваша думка?
А я обожнюю гаджети, це для мене взагалі і, і робота, і е, відпочинок, але, а, звичайно, дати мозку бути вільним, не залежним від когось. Максимально, хоча б ось цю годину, як, можливо, ця година буде проведена з комп'ютером, тому що там є щось, що навчатися, переглядати якісь відео і так далі. Але а, прокиньтесь, прокиньтесь без стресу, а, прокиньтеся зі світлою головою, подивіться у віконечко, хай буде там небо світле, а, або ще буде навіть темної зірки і місяць, як це сьогодні був повний місяць, а, це буде чудово. О, Виділіть собі час. Гаджет, якщо зможете взяти через годину, супер. Якщо зможете телефон не заглядати, не дивитися новини, не читати, що там накидали вже керівництво, якісь задачі або ще щось. Тобто дати собі відпочинок від того стресу, який в будь-якому випадку буде протягом дня, бо без цього ніяк. І тоді це найкращий буде вихід. І а, спілкування. Прокидаємося. Перших, перших кілька хвилин чи година для себе. Далі спілкування з сім'єю, далі якісь рутинні задачі, які повинні бути зроблені. І тоді ваш ранок справді буде чудовим. Заплануйте це все з вечора і знайте, що будете і спати набагато спокійніше, бо будете вже радість мати від того, що у вас буде відбуватися а, завтра, коли ви прокинетесь.
Справді, дуже дякуємо вам, пані Оксано, за натхнення, за таку мотивацію, за ваш запал, яким ви поділилися із нами, з нашими глядачами, про те, що ранок – це справді той такий цінний-цінний час, який варто використовувати по максимуму. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашому дні, чудового, позитивного, прекрасного дня вам бажаємо.
Дякую вам і всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякуємо. Дорогі друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Оксаною Долговою, це коучиня, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня. А говорили ми про ранок, про те, як його розпочинати правильно і як все встигати. Тож, дорогі друзі, бажаємо вам продуктивності, щоб ваші ранки були справді дуже-дуже ефективними.